Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І у нас сьогодні буде три страви із одного фаршу. У нас тут є свинячого фаршу шістсот грамів і сухого рису чотириста грамів. Рис зараз приваримо. Рис прокипів п'ять хвилин, вимикаємо. І нехай тепер сам до охолодження стоїть і набухає. двісті грамів цибулі порізаних міленько і триста грамів моркви на крупну терку. Третю частину підсмажених овочів відсипаємо. Це буде на соус, а це все висипаємо у фарш. Стуляємо тепер фарш до кучі. Висипаємо рис. Рис у нас не солений, засмажку, перчик, сіль. Ось такий вийшов фарш. Будемо готувати. Миємо і вичищаємо перці. Перчики почищені. Я їх не приварюю, нічого з ними не роблю. Я просто їх буду начиняти. Фаршируємо перчики і зразу складаємо в каструлю. Нафаршировані перчики. У соус для перців морква на крупну терку і цибуля соломкою. Цибулька стала прозорою. Додаємо стакан томатного соку і сто грамів води. Солимо.
Соус повинен бути солоним, гарно солоним, бо у нас перці не солоні. Перчимо лавровий листочок, духмяний перчик, чайну ложку цукру. Перемішуємо і куштуємо. Перці заливаємо соусом і нехай тушаться. Додаємо до перчиків порізане стебло селери із листочками і стебло, усе зразу. Ось такі перчики. І красиві, і смачні. Я шкірочку у них не знімала, бо на якому є ця шкірочка, а на якому й нема. А я люблю його усякий. М-м-м. М-м. Як смачно. І вам всім смачного. Готуйте і будьте зі мною.